Колода метафоричних асоціативних карт «Котячий оракул». Давайте подивимося, що він для вас приготував, що для вас котики приготували на найближчі дні. Виберіть одну з карт, я буду їх по черзі відкривати для вас. Отже, перша карта, трішки ближче. Що ми бачимо на цій карті? Хтось бачить тут лицаря кота, хтось, можливо, королеву бачить, хтось короля бачить. Ви самі усвідомлюєте, ви самі приймаєте рішення, кого ви бачите на цій карті, якої статі цей котик, якого він положення, чи він просто лицар, чи він саме король, імператор. Це ви на цій карті, можливо, ви королева, імператриця, або ж, можливо, ви лицар, захищаєте когось. Відчувайте тілом, де місце сили на карті, що вам подобається, що не подобається на карті. Чи приймаєте ви себе в цьому образі, якщо це ви на карті? Якщо це хтось інший, то хто саме з вашого оточення? Чи боїтесь ви цієї людини, чи навпаки ви її поважаєте, цю людину? Якби цей кіт міг розмовляти, то що б він вам сказав? Відстежуйте відчуття в тілі, записуйте і всі ваші думки, інсайти, усвідомлення, все, що вам приходить, все записуйте, і це вам потім буде легше аналізувати. Ну і так як це котячий оракул, то що саме ця карта може вам говорити про найближчі дні вашого життя? Можливо, вона вам дає силу, можливо, вам потрібно відстоювати ваші кордони або когось захистити. Подумайте, усвідомте і прийміть. Можливо, вам потрібно показати свій характер або ж навпаки стриманість, таку королівську стриманість, мудрість, вихованість, хоробрість. І обов'язково діліться у коментарях, чи вдалося вам розгадати послання цієї карти, тому що це не таро. Тут не я вам даю відповіді на питання, а ви даєте їх самі собі. Ви дістаєте через образ на карті відповіді, тому що всі відповіді всередині вас.
Друга карта, хто вибрав. Дивіться, перший у нас який був лицар котик, а друга карта, яка у нас дуже-дуже цікава, досить цікава. Так, знову ж таки, роздивляємося, що ми бачимо на цій карті, що ці котики роблять. Вони граються, вони сваряться, вони, можливо, там комусь хтось щось доказує свою точку зору. Можливо, знову ж таки, хтось із них відстоює свої кордони. Можливо, у них такий дружній спаринг якийсь. Можливо, у них якась гра. От відчуйте, вам комфортно чи навпаки тіло якось зжимається? Можливо, у вас страх якийсь підіймається. Ми завжди працюємо через тіло, через тіло. Воно постійно показує нам правду, тільки ми не завжди до неї дослухаємося. Так, виявіть, виясніть для себе. Ці коти, вони дружньо граються і там через хвилину будуть вже посміхатись, цілуватись, обійматись. Чи вони досить серйозно налаштовані там сваритися, у них такий серйозний конфлікт, вони вороже одне проти одного налаштовані. Чи є на цій карті ви, в якій ви позиції знаходитеся в цій карті, переможеного чи ви навпаки переможець. І дивіться, з першою картою може дуже сильно перекликатися, можливо, вам якраз потрібна сила, мужність першої карти. Таке теж може бути. Щоб перемогти у цьому, не знаю, спарингу, битві, конфлікті. Це у вас на роботі відбувається, це у вас в родині відбувається. Можливо, це, не знаю, взагалі про Україну, як вона відбивається від ворогів і відстоює свої кордони, свою свободу і незалежність. Все записуємо і аналізуємо. Тому що те, що ми зараз там проговорили, щось подумали, в голові воно все не тримається. Іноді навіть не пам'ятаєш, чи ти пив зранку каву, чи взагалі там, не знаю, поїв щось. А такі моменти <laughs> взагалі дуже швидко вилітають з голови. А якщо ви все прописуєте, ви навіть ввечері можете перечитати і додати ще щось нове. Можливо, у вас ця карта відіграється от сьогодні, завтра, там на днях, і ви усвідомите ще щось нове.
Ми ж не завжди можемо знати повну інформацію. І сьогодні, от зараз, в цей момент, я дивлюсь на карту, бачу на ній щось одне, а потім вона відіграється у житті взагалі по-іншому. Таке теж може бути, і це нормально. <laughs> Не може такого бути, що от все, я тут бачу, що у нас там конфлікт з кимось вдома, все, це капець. А виявилося, ви просто там, не знаю, все обговорили <laughs> досить спокійно і нормально, врівноважено, і все вирішили. Розумієте? Не будьте там категорично якось налаштовані. Це ж підказки вам, це образи, підказки. Вони не говорять вам, що буде тільки отак от. Ні. Ви властелін своєї житті. Ви володар у своєму просторі. І тому ви вирішуєте, як повернути там ту чи іншу карту, як її примінити, під своє життя підлаштувати. Тим паче для цього і створені саме метафоричні асоціативні карти, коли ми розмовляємо зі своєю підсвідомістю через них. І хто вибрав третю карту. Дивіться, як цікаво взагалі сьогодні карти виходять. Навіть вони можуть всі три щось для вас означати. Не обов'язково, там, знаєте, якось, от я вибрав тільки одну карту і буду її притримуватись. Вони ж всі дають вам образи, всі дають вам силу якусь. Отже, дивіться, на попередній карті там було незрозуміло, чи то дружній такий конфлікт, чи ворожий. Тепер ми дивимось на третю карту, хто вибрав третю карту, або хто дивиться всі карти, це теж класно. Третя. У нас тут танець, у нас пара, у нас чоловік і жінка. Ну, як на мене, дуже приємна, дуже приємна карта, але я не можу вам нав'язувати, що от мені приємна карта, ой, клас, і всі такі да, да. Можливо, для вас вона буде якась от некомфортна. Відчуйте, будь ласка, це. А хто ці чоловік і жінка? Це ви з вашим партнером, а можливо, це ви з вашим майбутнім партнером. Можливо, це ви з кимось із ваших там, батьків, у вас от якесь іде спілкування. Можливо, це у вас на роботі якісь є взаємини, там, стосунки з кимось. Я зараз не говорю романтичні стосунки, тому що кожен вирішує для себе, про що для вас цей образ. Можливо, це ви і ваш там син і донька.
І ви або налагоджуєте з ними стосунки, або у вас буде якесь приємно, там, ви проведете час, десь сходите, погуляєте. Тобто не обов'язково, що ви ж будете вальсувати в танці, розумієте? <laughs> Ми ж дивимося не тільки на те, що от котики танцюють, значить я буду завтра танцювати. Можливо, і так буде. Це теж, теж дуже можливо. Роздивляємося на образи, що вам подобається на карті, що не подобається, чи є на цій карті ви, хто взагалі на карті зображений, знайомі для вас, незнайомі персонажі, про що б вони хотіли вам сказати, повідомити, нагадати. Можливо, вони хочуть вас підтримати в чомусь, в якомусь вашому рішенні. Можливо, вам потрібно побачити, що у вас є підтримка вашого партнера, тому що танець – це партнерська підтримка завжди обох партнерів одне одного. Чи легко вам танцювати, іти по життю? Можливо, потрібно зробити якийсь крок в сторону. І обов'язково аналізуйте, записуйте ваші відчуття, ваші думки, ваші інсайти стосовно карт. І діліться в коментарях, що у вас вийшло з цими картами, чи вдалося з ними попрацювати, чи вдалося вам якісь відповіді дістати зі своєї підсвідомості, з глибин підсвідомості. І запрошую вас на індивідуальні сесії з метафоричними картами, де ми з вами будемо більш глибоко працювати, якщо у вас є якийсь запит. І через образи на картах ми з вами попрацюємо і дістанемо відповіді.